Понад століття тому з ними вінчалися та хрестили дітей. Колекцію вишитих рушників з нагоди свого ювілею презентував буковинець Віктор Павлюк. 30 років чоловік з дружиною збирали їх з різних куточків країни. Про роботи, які передають дух українського народу, далі.
У колекції вишитих рушників Віктора Павлюка близько сотні робіт. Перший чоловік отримав у подарунок 30 років тому на власне весілля. Відтоді Віктор зі своєю дружиною намагається привозити з поїздок містами України поповнення до своєї колекції.
Недавно придбали, півтора року назад я придбав три рушники з вулиці, де народився Василь Симоненко, в самому селі. Це хата напроти. 3,5 години я особисто ходив, дружина навіть каже, ну, може, тут немає вже. Ні, вдалося.
Добірку вишитих рушників чоловік презентував на виставці у меморіальному музеї Володимира Івасюка з нагоди 22-ї річниці від дня смерті його батька. Серед представлених є роботи з Києва, Полтави, Сум, Чернігова, Черкас, Харкова, Дніпра, Луганська, Донецька та інших міст нашої країни.
Я в багатьох країнах світу був, але такої культури, такого потягу до краси, на жаль, ніде не бачив. І це приємно, що це наші предки нам задали і нам передали це все в орнаментах, в символах. Тільки ми ще не розуміємо того.
Із рушниками, які нині красуються на виставці, сваталися, святкували народження дитини, проводили в останню путь. Більшість робіт пережили голодомор.
Щоб виготовити такий рушник, це не потрібна тільки одна праця. Це потрібно знання своєї культури, свого надбання за століття і витворити те, щоб я була, моя сім'я, моя країна неповторна.
Це справді водоспад прекрасних людських душ, ідей, все те, що викладено на полотні, все те, що збагачує нас, що робить з нас українців.
Для того, щоб зберегти у хорошому стані свою колекцію, автор по-особливому доглядає за нею.
Треба перекладати, бо така поважна пані, як Міль, хоче прийти в гості, і треба дуже слідкувати. Горіхове листя, лаванда, ну і, звичайно, зараз хімія є, але я не вживаю. Я стараюся горіховим листям і лавандою.
Окрім вишитих робіт, Віктор Павлюк презентував книжку казок для хлопчиків, яку переклав із чеської. Анастасія Лященко, Максим Демко, Чернівецький промінь.